Я замовила дегустаційні набори кави, бо моя улюблена ірландські вершки Жокей вже мені набридла, і вона вже і вдвічі дорожче коштує. Значить, дивіться, тут дегустаційний набір. три, шість упаковок по сто грам, має бути шістсот грамів. Я завжди рахувала калорії, а це перестала. Але звичка все звішувати, зважувати залишилась. Так, дивимося, Баунті сто п'ять. Боже, це я сьогодні ще не їла, руки трясуться. Чітко, сто сім. Ну, це ж упаковка, але вона не важче, я думаю, п'яти грамів. сто сім. сто сім. сто дев'ять. Чот, чітко все, бачите? І сто п'ять. М, супер.